Так от, поговоримо про проблему мінометних мін, про цей просто страшний злочин, яку дійсно було потрібно вирішувати вчора. Для початку хочу сказати, що на 2024 рік на програму виробництва мінометних пострілів, за нашими даними, держава виділила приблизно близько 25 мільярдів гривень. За цю програму виробництва боєприпасів мінометних пострілів відповідав Олександр Камишин, міністр стратегічної промисловості, який наразі зараз є радником президента Володимира Зеленського. Якість цих мінометних пострілів за 25 мільярдів ми зараз бачимо. Це просто, ну, це диверсія. Це реальна диверсія. Я перший раз оприлюднив інформацію про ці міни 6 листопада. Це була перша публікація. Треба віддати належне, після цього відео дійсно почались комісії, перевірки, службові розслідування, почалась велика бюрократична робота, якісь міни там в одній з бригад, відео з якої я оприлюднив, вилучили, але нових мін не дали. Зараз вже відкликається понад 100 тисяч мін, щоб ви уявили собі масштаби. За листом одного з наших командувачів на одній з ділянок фронту довелось вилучити у семи бригад міни, де пішли масові неспрацювання мін. Тобто, от мінометник показав, що вони роблять, щоб міни спрацьовували. Так от, хочу вам сказати, що досі нема жодних роз'яснень, що з цими мінами робити. Все це самостійна творчість мінометників, які хочуть підтримати, врятувати своїх побратимів у піхоті, підтримати їх вогнем. Ніяких інструкцій нема, що робити. І хочу сказати, що навіть після того, як такі майстри своєї справи якось сушать порох, намагаються посилити там підривник цієї міни, що завгодно зробити, тим не менше, ці міни демонструють, крім дуже низької надійності, яка просто не витримує ніякої критики, вони ще й точність не демонструють достатньо. Ні, ну ви собі уявіть, під час війни, і всі мовчать. Зеленський мовчить, мовчить СБУ, мовчить Державне бюро розслідувань, міністр оборони Умєров, пусте місце, просто пусте місце. Що ви робите там на посаді взагалі? За таку диверсію, за таку державну зраду Камишин і Умєров самі мають один день хоча б посидіти в посадці з автоматом на позиції, яку прикривають мінометники от тими мінами, які вони дозволили, які вони спланували і поставили в армію. Ну просто безвідповідальні злочинці, немає інших слів.